Безкоштовний проїзд за примусом. На Кіровоградщині почастішали випадки відмови у безоплатному перевезенні учасників АТО у громадському транспорті. На гарячій лінії голови облдержадміністрації фіксують десятки звернень від військових. Водії відмовляють захисникам у безкоштовному проїзді та дозволяють собі нетактовне спілкування. В департаменті інфраструктури заявляють, частина перевізників уклала угоду про обмеження перевезень пільговиків. Деякі підприємства завдяки втручанню відомства вже відмовилися від такої практики. Дії решти мають перевірити у антимонопольному комітеті. Керівник області доручив вирішити це питання вже до кінця тижня.
Ми направили всім суб'єктам господарювання листи, щоб вони відмовилися від таких договірних відносин. Станом на сьогодні двадцять шість суб'єктів господарювання відмовилися, але ще деякі продовжують таку протиправну поведінку.
В разі, якщо ми не маємо фінансування з державного бюджету, ми знаходимо кошти у наших місцевих бюджетах, в бюджетах міст, селищ і забезпечуємо, щоб наші хлопці мали можливість безкоштовного проїзду.